Родині загиблого вінничанина Романа Балаби вручили державну нагороду – орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Як інформують в обласній військовій адміністрації, Роман Балаба проходив військову службу за контрактом у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді на посаді командира розвідувального відділення розвідувального взводу. 14 квітня минулого року Роман героїчно загинув у ході оборонного бою на Харківщині. Він врятував життя побратимів, але втратив своє.
Військова адміністрація завжди на зв'язку для любих питань, які стосуються родини, особисто я. І ми завжди будемо допомагати в будь-яких питаннях, не тільки там соціальних, там якісь високопарні слова, а любі питання, які стосуються тут життя і родини.
І я тоді сказала, якщо в нас хоча б 50% будуть такі мотивовані, як мій син, Україні буде. А зараз я бачу, їх 100, їх вже не 50. І я просто пишаюся, що в нас в Україні є такі, як мій син. Я не кажу, що він кращий всіх. Він один із кращих наших тисячі дітей, які віддали своє життя, не задумуючись. І ця нагорода для мене як не тільки моя, а всіх дітей, всі, які там загинули. Він не покинув свої позиції, він до останнього там стояв. Він знав, що він стоїть уже, він дав команду хлопцям відходити підпорядкованому складу, сам остався.
Нагадаємо, на честь командира відділення розвідки 95-ї бригади Романа Балаби у Вінниці встановили дві меморіальні дошки. Одну на фасаді ліцею номер 33, де навчався герой, іншу на стіні будинку на проспекті Юності, де проживав. Також у Вінниці на честь десантника Романа Балаби назвали вулицю.